Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні Господь Бог наш Ісус Христос говорить притчу своїм апостолам, а через них і нам з вами про сіяча, який засіває зерно правди, зерно істини, зерно Слова Божого в серцях людських. І чуємо ми, що падає одне зерно на обочині дороги, каміння, терня і не приносить плоду. І тільки те зерно, яке падає в родючу землю, приносить плід. Напевно, та не напевно, точно, кожен з нас в своєму житті щось садив. Ми садимо город, сіємо грядки. Якщо навіть нема дачі, города, грядок, садимо квіти на клумбах чи в хаті, в горшках. З надією в те, що те зерно проросте і дасть плоди добрі. Ми поливаємо свої грядочки, квіточки, радіємо, коли вони приймаються, коли появляється перший паросток із землі. Така велика радість. Для мене особисто завжди велика радість, коли проїжджаєш дорогою і бачиш засіяне поле озимим зерном, і коли усе на полі жовтіє, в лісі жовтіє, зеленіють поля озимими посівами. Розумієш, що життя продовжується, наближається зима, але життя все одно продовжується, пробивається крізь холод і негаразди. Господь Бог засіяв зерно Слова Божого між нами, людьми, з вірою, що воно проросте і дасть добрі плоди любові і щастя на цій землі. Проходять тисячоліття і продовжується кровопролиття і війна.
Просто розумію, як сьогодні боляче Богові дивитися на землю, де засіяне Його Слово, але любові немає. Виникає питання, чому так? І перш за все сьогодні я хочу звернути вашу увагу на ту церкву, яка називає себе Божою церквою і благословляє війну. Чи Боже це слово? Чи це зерна істини і правди засіваються тими священниками і тією церквою? Я думаю, що ні. Я думаю, що це бур'яни і неправда, засіяна устами священників і того так званого патріарха, який благословляє війну і вбивства, кровопролиття на землі. Як боляче сьогодні Богові дивитися на це. Але з іншого боку, я закликаю вас, сьогодні зверніть увагу, в кого є дома карта чи через інтернет, на розмір України і на розмір, територіальний розмір Росії, Китаю і всім, хто допомагає їм, щоби окупанти загарбали нашу землю. На нас, на маленьку країну в центрі Європи, суне навала, напевно, півсвіту. Хочуть убити нас. Четвертий рік, а по великому рахунку 14-й рік, ми тримаємося і нас не можуть знищити. Значить, тут не просто справа в зброї, тут справа в Божому Слові, яке живе у наших серцях. Живе, і ніхто не може викорінити його з нашого серця, і ніхто не зможе вбити нас, бо ми з Богом. Боляче Богові дивитися на ці війни, які точаться в світі. Але йде війна між добром і злом. І на полі, на сьогодні, на нашому полі земному Проростає і Слово Боже, і слово неправди і облуди. Хто переможе? Переможе, звичайно, Бог, бо не може бути Бог переможеним. Тож бережемо в своїх серцях зерно правди і істини, зерно Слова Божого, любові і любов, добро і світло Божої правди переможе. І ми переможемо, і розквіте наша держава Україна як християнська держава. І розквіте наша церква православна, Православна церква України, як церква, в якій є благодать Божа і благословлення Боже. І заколосяться наші українські поля зерном істини і зерном Божої правди. Хай же Слово Боже сьогодні буде живим і дієвим в серці кожного з нас, кожного українця, і проросте нашою перемогою. Боже благословення на всіх вас.